Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я пам'ятаю, як потішалися люди в усьому світі, і перш за все трампісти у Сполучених Штатах Америки, коли Байден вийшов із вертольота і пішов по <laughs> аеродрому. Так, ну, він знаходився в явному неадекваті. Так, потім його догнали, повернули назад і спрямували туди, куди треба. І це, звичайно, було надзвичайно розкручено всім. Це призвело, оце саме ця подія призвела пізніше до того, що його примусили відмовитися від висування на другий термін, замінили його на жінку, там, яка, ну, не зовсім була в фаворі у Сполучених Штатах Америки, і очевидно було, що вона програє цю всю кампанію. Так ось, зараз, я не знаю, це сьогодні чи вчора, подібне трапилося з Трампом. Та ще і покрутіше. Тому що там-то він вийшов із цього вертольота, де, звичайно, ну, скажімо так, умови, оця вся вібрація і все останнє, вони, ну, не дуже сприятливі для немолодого організму. Та й не тільки для молодого, немолодого. А ось Трамп знаходився у приміщенні, так, там була вишикана, я не знаю, як то там, почесна варта, напевно, так, як це прийнято. І, і ця залізна леді біля нього була, яка його вела. І раптом він, як кажуть, ні з того, ні з сього, рушив вперед. Кинув її і пішов, як кажуть, в ту стєпь. Так. Потім до нього підскочив, спочатку вони дивилися, вона стояла, так, не, не могла зрозуміти, що ж відбувається. Потім кинувся там якийсь вже клерк, який повернув його <laughs> так от, спрямував в інше русло і так далі, і тому подібне. Ну, досміялися. Тепер ми маємо вже очевидно, зафіксовано на весь світ, що найпотужнішою державою світу керує людина, яка, ну, неадекватно знаходиться у, у такій ситуації, як і м, Байден в свій час.
Воно було, можна було б посміятися, аби не було так сумно. Так, ну, хоч можна і сміятися. Колись е, е, бабуся моєї дружини казала, що не можна сміятися над там, каліками, над тим, другим, третім, там, над юродивими і все таке інше. Але сміятися над старими можна. Тому що ми такими будемо, всі такими будемо. Але ж чи будемо ми у такому стані президентами найпотужнішої держави світу? Оце запитання. Так. І що з цим робити? Я не знаю, що з цим робити. Люди стають, починають жити все довше і довше і довше. І обмежень на них немає, нібито це порушення прав людини, якщо обмежити вік людини, але ж ну, <laughs> ми бачимо, до чого це призводить. Це може призвести до чого завгодно. Коли е, рішення цієї людини, яка має, так би мовити, ну, всі повноваження для початку буквально Третьої світової війни, що таким людям може в голову зайти, я не знаю. Горе та й годі, як казала вже моя бабуся.